В ніч на понеділок у Глухові зайнявся житловий будинок по вулиці Польовій. Вогонь за лічені хвилини знищив домівку та все майно двох глухівських родин.
Друзьям, родственникам, знакомым, людям.
Людмила Ховренко розповідає, що їх будинок був великий та мав два входи. 10 років тому вони його побудували разом з родиною брата і її чоловіка.
Это наш семейный дом, мы его строили семьей, все вместе, вложили сюда все силы, вложили сюда полжизни, вложили, ну, старались как могли, строили для себя, для своей семьи. Это было наше гнездо, это была наша отрада. И прожили в нем, ну, лет 10, наверное, мы в нем прожили. Здесь родилась наша внучка, здесь росли наши дети, здесь наше гнездышко.
Надія Ховренко мешкала в іншій частині будинку. Вона розповідає, що займання сталося близько 5-ї години ранку.
Всіх нас розбудила моя мама, почувши, що якийсь тріск. Після цього вона вийшла в коридор, побачила, що тут вже горить полум'я, всіх нас розбудила, і ми оце через цей коридор вибігли на вулицю. І десь за хвилин 10 вже пожежа була по всьому дому. Вибігли ми, як кажуть, в одних трусах, тому що з переляку нічого не взяли з собою, бо тут уже було повно диму, і вибігали на вулицю вже з постілі, прямо як є одягнуті.
Людмила розповідає, що їм на допомогу відразу ж прийшли сусіди, але їх зусиль було недостатньо для того, щоб приборкати пожежу.
Прибегали и с лопатами, чтобы тушить снегом. Ну, понятно, что дом сгорел как свечка. Он сгорел просто, за час сгорело все. Очень быстро все, еще ветер был такой, оно под ветерок разгоралось синим пламенем. Все у нас на глазах, все стояли, но сделать ничего нельзя было.
Надія показує все, що залишилось від їх домівки. Говорить, що вогонь знищив все.
Викликали пожежників, вони приїхали десь через 25 хвилин. Ну, ми думали, що якщо б трішки раніше, то б не загорілась суспільна криша і не було б на другу половину взагалі возгорання. Згоріло все, криші нема, вся хата обуглена, бо була дерев'яна, а зверху кирпіч. І ну, не залишилось нічого у нас.
Зараз родини разом мешкають у невеликій квартирі. Жінки розповідають, що глухівчани забезпечили їх всім необхідним.
На сегодняшний день живем у мамы. Мама приютила, мы как в рукавичке, но живем. Крыша над головой есть, ну, по крайней мере, не голодные, в тепле. Все поддерживают, звонят, пишут. Самое элементарное, предлагают зубные пасты, зубные щетки от самого минимального и Ну, просто огромное спасибо всем людям.
Надія Ховренко говорить, що попереду в них відбудова будинку, яка потребуватиме багато коштів. Тож родина буде вдячна всім небайдужим людям за посильну допомогу.
Нічого вже ми не восстановимо. Тут тільки зносити і будувати нове. Тому ми так і будемо робити, коли прийде весна, все це будемо зносити і будувати новий будинок.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.